Друзі, ось цей красунчик вже не актуальний. Автомобільчик вже під завдатком, людина скинула завдаток. На цей автомобіль ми будемо на нашому сервісі замінювати ГРМ, будемо замінювати мастило в коробці по бажанню клієнта. Повністю зробимо все, обслужимо і автомобіль цей будемо доставляти, скоріше за все, клієнту в місто. Так що ось такі ситуації бувають. Дуже хотіли люди дешево цей автомобіль, але ось такі автомобілі гарні, з такими пробігами просто не бувають. Просто не бувають. Тут стояла ціна найнижча на ринку, найнижча, яка може бути. Хто розуміється, такі автомобілі починаються від 9,5 і дорожче. Я поставив ціну 8500, і у людини ще є зазор для того, щоб зробити сервіс на цей автомобільчик. Так що ось такий красун буде їхати наступного тижня вже до свого власника нового. А в мене залишився ще один автомобільчик. Ось такий красавчик теж. GTD Гольфік. Це у нас 16 рік. 225 пробігу, подивіться на стан автомобіля просто. Зеркало. Можна собі просто взяти так, зачесатися. У-у-у. Він ще є актуальний, кого цікавить, також на ринку стоїть найнижча ціна на цей автомобільчик 9 тисяч євро, щоб його забрати. І цей автомобіль повністю обслужений. Зроблений весь комплект сервісу, ГРМ, мастило і т.д. т.п. Все зроблено, тільки сідати і їхати. Я думаю, що цей автомобільчик також довго не затримається, тому що за нього дуже багато мені дзвонять, але ще поки що ніхто не приїхав. Хто приїде, подивиться, я думаю, одразу заберуть. Звертайтеся, кому потрібні тачки з Німеччини. Всім гарного дня.